Напевно, одразу почну з запитання. Що ви будете робити, якщо пізно вночі зустрінете людину в спідній білизні або піжамі з сокирою в руках? А дідько його знає, я теж так думаю. Напевно, більшість взяли би телефон в руки і почали б знімати такі «Галя, якийсь божевільний», а потім бац і все. Ну, а якщо серйозно, то чому не можна будити людину, коли вона ходить у вісні, і до чого це може призвести? Якщо вам цікаво послухати найбожевільніші історії лунатизму і як уникнути зустрічі з лунатиком, то ласкаво прошу, і ми починаємо. Насправді у лунатизмі немає нічого страшного та моторошного. Хоча бували і дуже цікаві історії, які ну дуже цікаво закінчувались, але про них ми поговоримо трішки пізніше. Лунатизм – це коли ви часто прокидаєтесь від глибокої фази сна, і це трапляється таким чином, що ви щось починаєте робити, хоча ваш мозок ще спить. Але виникає питання, з якої причини це відбувається? Відповіді як такої нема. Звичайно ж, є ряд непідтверджених гіпотез, пов'язаних із сомнамбулізмом, а саме незрілість нервової системи, порушення у фазі повільного сну, нервове збудження та втома. Так само це відбувається через певні препарати. Сомнамбулізм – це розлад парасомнічного спектра, хвороба, яка виявляється у несвідомих діях під час нічного сну. Класифікується як розлад сну, що належить до сімейства парасомній. Сноходження виникає зазвичай під час неповного пробудження від глибокої фази повільного сну і провокує на дії, властиві людині, яка не спить. Найчастіше це прості і безпечні дії – підйом з ліжка, ходіння, прибирання, але й можуть бути досить небезпечні, такі як приготування їжі, водіння, жорстока поведінка, хапання за уявні предмети і тому подібне. Взагалі, людина в цьому стані здатна здійснювати звичайні життя дії. Тобто, якщо людина жодного разу в житті не їздила за кермом, вона, бляха, не зможе сісти в машину, поїхати в інший кінець міста і щось зробити. Приступи сноходіння можуть тривати від тридцяти секунд до тридцяти хвилин, але є і поодинокі випадки, коли це тривало більше двох годин. Неповне пробудження від глибокої фази повільного сну називають також несправжнім пробудженням, тобто, як це простіше сказати, це і є лунатизм. Тобто ви прокинулись, починаєте щось робити, хоча насправді ваш мозок ще спить, але ви цього не усвідомлюєте. Е, можливо, вдалося пояснити. Несправжні пробудження часто пов'язані з порушенням циркадного ритму, зокрема синдромом затримки фази сну. У людей з цим синдромом порушений циркадний ритм, і вони засинають та прокидаються пізніше, ніж зазвичай. Спроби змусити себе прокидатись раніше можуть привести до недосипання та зниження працездатності. Зачасту приступами лунатизму страждають більше діти, ніж дорослі. І взагалі з дітьми все простіше, тільки якщо ваша дитина не займається Фехтуванням. В такому випадку вам краще сховати всі колючі та ріжучі предмети подалі, бо буде біда. Ну і як ви можете розуміти, сомнамбулізм, він не виліковний. Ну, принаймні, немає жодного ефективного там препарату чи лікування боротьби з цим. Та й взагалі, зачасту, як я і казав раніше, цим розладом страждають діти і позбавляються вони його до підліткового віку. А якщо ви вже не підліток, а доросла людина і страждаєте на лунатизм, то лікар загальної практики може направити вас до клініки сну для проведення обстежень та лікування, якщо сноходіння наражає вас на ризики нещасних випадків або серйозно впливає на ваш сон. Ну або ж якщо він вважає, що це може бути пов'язано з таким станом, як апноe сну. А тепер, напевно, перейдемо до самих наймоторошніших та найцікавіших історій, пов'язаних з лунатизмом. Джей Хорес ще з молодого віку хворіла на сомнамбулізм, і чим старше вона ставала, тим частіше в неї були ці приступи. І як ви думаєте, що вона робила вночі? Можливо, кидалась на людей. Можливо. Можливо, нічого не робила? Можливо. Можливо, вона пропонувала людям інтим? Так і є. Вона посеред ночі виходила на вулиці міста та кожному чоловіку пропонувала, ну, ви зрозуміли. І що саме найдивніше, очевидці стверджують, що жоден чоловік не відмовився. А! Тобто так, були очевидці, які були в курсі, ну, напевно ж, це сусіди, які були в курсі, що у неї проблеми. І замість того, щоб це зупинити, вони такі: о! Дивись, знову. У, який він? Ну, типу, це якась клята маячня. Та ви тільки но уявіть ситуацію. Ти йдеш по вулиці, до тебе підходить людина, ти бачиш, що з нею явно щось не так. Вона каже, може, переспимо? І ти такий, ну добре, ходімо. Що робити? Ну, як ви розумієте, це неправдива історія. І ось що я вам скажу, це тільки початок таких дивних історій. Ось вам ще одна з них. Ранній ранок неділі, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік. двадцятисемирічний Роберт Паркс засинає на дивані під час перегляду програми. І як ви думаєте, що трапилось далі? На вулиці була ще ніч, але було одне але. Він прокинувся не у себе в будинку. Скрізь була кров, а у руках він тримав ніж. Повернувшись, він побачив тіло. Його теща помирала на його очах. Він не пам'ятає, що щойно сталося, і як він подолав чотирнадцять миль від свого будинку до будинку своїх свекрів.
Все, що він бачить, це кров на своєму одязі. У стані шоку Кеннет тікає та їде до найближчої поліцейської дільниці, де розповів, що напевно вбив декількох людей. Події тієї ночі десятиліттями привертали увагу криміналістів, але факти були незаперечними. Кеннета допитували сім разів. Його історія була однією тією ж самою. Він пам'ятає, як засинав у себе вдома, а потім як прокинувся на іншому місці, тримаючи ніж у своїх руках. І що саме найцікавіше, його визнали невинним у цій історії. Адвокат Мерліс Едвард повідомила, що в ніч злочину Паркс був у глибокому сні та не усвідомлював своїх дій. Коли він отямився, одразу ж поїхав до поліцейської дільниці. Детектив Боб Адер з поліції Торонто вважає, що Паркс не пам'ятав, як потрапив до будинку родичів, і запевняв, що не мав причин шкодити їм. Ця історія мені нагадує історію Біллі Міллігана. Ну, типу, я нічого не робив, я в цьому не винен, відпустіть мене, будь ласка, дякую, офіцер. Ну, типу, м- як це працює? Я майже на лярд відсотків впевнений, що ця історія також вигадка. Ну, типу, встати – це ще півбіди, але сісти у авто, проїхати у вірному напрямку фіг знає скільки миль, вбити людину. М- можливо, так, це вигадка, а можливо, це вигадка в плані лунатизму. Ну, типу, скинути на лунатизм, типу, я нічого не пам'ятаю, я нічого не зробив. А насправді в нього були мотиви це зробити. Ось і все. Так, напевно, навіть краще. Ось вам ще дуже цікава історія. На цей раз жертвою лунатизму став детектив на ім'я Роберт Ледрю. Це сталося наприкінці тисяча вісімдесятих років, коли його життя, здавалось би, почало покращуватись. Він був успішним детективом, але в один момент все було перекреслено. Ну і як ви можете уявити, це досить стресова посада, тому він вирішив піти у відпустку до французького морського порту. Одного ранку він прокинувся та почував себе бадьоро, хоча й почав помічати досить дивні речі, які відбувались з ним. І нормальна людина почала б з цим щось робити, але він на це заплющив очі і почав займатися своєю рутинною справою. Але у деякий момент його відпустку прервали. Йому зателефонувала місцева поліція та повідомила про скоєння вбивства. Андре Моне був застрелений, коли купався у морі.
І обставини вбивства були досить дивними. Мотивів немає, нічого немає. Поліція починає думати. Моне не був багатою людиною, в нього не було ворогів, його речі були обережно складені на пляжі, в нього нічого не забрали. Також поліція знайшла відбитки ніг, і схоже, що вбивця був у шкарпетках. Також куля була випущена з пістолета Люгера. На той час це була поширена зброя, яку носили навіть поліцейські. Більше нічого не було. Коли Ледрю вивчав сліди, йому раптом стало погано. Він помітив, що один з слідів виглядав дивно. Під час огляду було помічено, що поведінка Ледрю змінилась, ніби він був стривожений. Потім він замовив гіпсові зліпки найчистіших слідів, а після він годинами сидів на пляжі і вивчав їх. Коли він нарешті підвівся, він оголосив начальнику, що злочин розкрито і в подальшому розслідуванні немає необхідності. Потім він розвернувся і попрямував назад у свій готель і залишався замкненим у своїй кімнаті до ранку. У цей час начальник поліції повідомив Ледрю, що на пляжі було знайдено кулю. Коли Ледрю порівняв цю кулю з кулями зі свого пістолету, він одразу все зрозумів. Він вирішив повідомити все своїм колегам. Він їх шокував, коли сказав, що вбивцею є він сам. Тудум! Але йому ніхто не повірив у це. Ну, просто типу так, куля і все. Та як мінімум в нього могли викрасти пістолет, когось вбити і обережно так повернути. Це просто куля. Тим паче поліція сказала, що мотивів вбивства не було. Ніхто нікого не знав, навіть Ледрю його не знав. І, типу, в поліції сказали, що ти таке верзеш? Ну, я, як? Досить дивно. Судячи з слідів, Ледрю відразу ж помітив, що вбивця не мав великого пальця ноги. Гіпсові зліпки ідеально відповідали його власному відбитку ноги, оскільки у нього був відсутній великий палець. Спогади про те, як він прокинувся з мокрими шкарпетками та черевиками, додало ще більше доказів. І ось насправді це все досить і досить дивно. Ну, типу, ти прокидаєшся зранку, розумієш, що з тобою щось не так. Тим паче, бляха, в тебе немає пальця на нозі. Пальця на нозі! Відкрита рана, інфекція і тому подібне. Ну, треба їхати до лікарні. А ти нічого з цим не робиш?
Ну, досить багато от таких от дірок. Це все досить дивно. Ну, коли він все ж таки повернувся до свого готелю, він вирішив перевірити свій револьвер. І так і є. Кулі збігались, і він зрозумів, що всі докази вказують тільки на нього. В нього не було іншого варіанту, як повідомити в поліцію, що він вбив людину. І що саме цікаве, його також виправдали. Але він звільнився, він не міг з цим жити, тому він сказав: все, бувайте. Хоча він хотів, щоб його заарештували, але не вийшло. Тож так, його відпустка не пройшла так, як він хотів. Він зібрав свої речі та поїхав додому без пальця на нозі. Точніше, не додому, а на роботу. Ось це віддана людина роботі, а не те, що ви. У мене температура, я не можу вийти на роботу. У людини немає пальця. Ну так, він ще вбив людину, обставини трішки відрізняються, але сам факт. І сам факт – це те, що я розповів вам тільки, напевно, два відсотки всіх цих е, дивних і досить дивних історій. Ну і, напевно, це все. Це був свого роду експериментальний ролик. Кому сподобалось, обов'язково напишіть, я буду вдячний і, можливо, буду робити щось подібне, типу сонний параліч і все в цьому дусі. Тож, обов'язково напишіть. І ще хочу додати, снохождіння, сомнамбулізм, лунатизм – це не є щось погане. І не беріть в увагу ці кляті історії. Деякі з них вигадка, а деякі ще треба перевірити. Можливо, так, треба ще їх і перевірити. А на цьому я вам дякую, друзі. Ви дуже гарна публіка. Я вас всіх просто обожнюю. Діліться з друзями, ставте вподобайку, коментуйте, коментуйте, будь ласка, і підписуйтесь, будь ласка. Бувайте здорові!